Вітаю вас! Сьогодні хочу зробити розклад взагалі такий, як аналіз війни, але спершу хочу вам от про що пояснити. Чому не збігаються терміни ні у експертів воєнних, ні у тарологів, ні у екстрасенсів. Да? Хто б не намагався якось назвати дати, коли та війна скінчиться, але у всіх ті дати розбігаються. Чому? Тому що задіяно велика кількість людей, народів, країн. І кожного дня, і навіть кожного часу проходять різні події, які впливають на перебіг війни. От навіть зміна воєначальників докоренно міняють ситуацію на фронті, і навіть на життя окремих воїнів, людей це має вплив. Тут неважливо, з якої сторони. Да? Ось буде один воєначальник, оці 10 людей виживуть, а як прийде другий воєначальник, оці 20 загинуть. Розумієте? Політики різних країн мають вплив на хід війни в Україні. І всі ці все це загалом воно змінює строки прогнозування подій. Але ж от для Всесвіту вже давно вирішено. Ну, ви ж слухаєте новини, спілкуєтесь із різними людьми, із родичами, просто знайомими, із Росії. Так, все це є. І всі розуміють, що для України часи важкі, але Україні судилося отримати перемогу і процвітати в майбутньому. Це не тому, що я так хочу, я українка, а тому, що так це має бути. Росію очікує криза, провал, розпад і занепад. І все це питання часу. Це не розумієте ви, чому неможливо назвати конкретну дату, коли? Бо ви все время питаєте весь час, коли то все скінчиться. Скінчиться, повірте мені. Так, ну тоді я хочу спитати, на якому етапі зараз взагалі війна? На якому етапі війна? На якому етапі війна зараз взагалі? Ну, стабільно активний період. Так, дуже багато жезлів – це активність. Перша карта, трійка жезлів – це перспектива, це спільна робота, це зміцнення зв'язків, це закладання фундаменту на майбутнє.
Укріплення позицій. Але зараз це швидко міняється, бо вісімка жезлів – це єдина карта у колоді, яка вказує, що події будуть розвиватися швидше, щось дуже змінюється, щось носиться в повітрі і настане набагато швидше, ніж ми очікуємо. Процес вже розпочався, навіть якщо ми того і не помітили. А я думаю, що все помітили. Щось в Україні зараз, ми маємо на увазі війну, входить в вирішальну фазу. Так? Ну, вирішальну фазу війни, я так розумію. Так? На порозі несподівані події. І тут навіть такі приємні сюрпризи будуть. От всі ці чотири карти, на моє питання, на якому етапі війна, це як, знаєте, відкрилось друге дихання. Це своєчасне прибуття допомоги, енергії, інформації і, ну, врешті-решт, натхнення. На якому етапі війна? Тут куй залізо, поки гаряче. Ініціатива стабільно в руках ЗСУ. І зараз або ми втримуємося міцно в тому сідлі, так? Або будемо вилітати з нього. Ну, але четвірка жезлів, вона каже про стабільність, про накопичений досвід, підтримання партнерів. Тут яскраво виражений патріотизм. І все це буде все ж таки дозволяти тримати ситуацію під контролем і просуватися до закономірного фіналу, до перемоги. Ось про це ці карти кажуть. Дивимося, на якому етапі зараз Росія трансформації? На якому етапі зараз Росія? Гроші. Втрата останніх шансів. Ну, це, знаєте, я так думаю, мабуть, Китай був останній шанс, остання надія, і тепер вже немає на кого надіятися і на що розраховувати. Тобто останній шанс виплигнув з рук росіян. Ну, про карту смерті я вам дуже багато розказувала. Це трансформація, кардинальні безповоротні зміни. А поряд з п'ятіркою жезлів це про крапку в конфлікті і зміну керівництва. Що в Росії найближчим часом? Росія на порозі великих і сумних для них подій. Існуюча влада відходить, можливо, і на той світ. Так? Настає ера розбірок, конфліктів, конкурентної боротьби за владу. Так? Ну, фінанси співають романси, туз пентаклів і смерть, і Оці дві карти, вони конкретно про це кажуть. Ну і попереду король умер, да здравствует король. Ось що у них попереду. І оці сполучення цих карт кажуть про завершення конфлікту. Тобто війна Росії з Україною підходить до свого завершального етапу. У них починаються війна і розбірки всередині країни. Так. Що тим часом зараз от в українській владі? Що в українській владі зараз? Угу. Ну, теж доброго мало. Спокій тільки сниться. Звичайно, можливо, війна – це не найкращий період для розбірок, але у владі нашій теж тут так не все гаразд. Все частіше виникають провокації і загострення конфліктів. Хтось аж горить своїми цілями і ідеями, а хтось тікає від відповідальності, і кожен абсолютно переконаний у своїй правоті. Тут пропонуються якісь плани, реформи, закони, нововведення, так, чим там наша займається Рада Верховна. Да? І от оце все, що вони там планують, міркують, це якось воно йде в розріз з реальним життям. Хапаються за все відразу і на півдорозі кидають розпочати. Ну що, попереду дуже багато тут іде зняття з посад і заміни. Тут, знаєте, у багатьох є бажання, поки йде війна, реалізувати якісь свої особисті плани. І на повну катушку хтось тут піариться, а хтось дійсно хоче зробити щось добре. Ну, це таке безладдя. Але насамперед тут про велику кількість виходів на пенсію, хтось втіче там, да, хто засидівся, звільнення, відсторонення від справ. І тут у багатьох таке професійне вигорання. Ну, це погано, тому що йде війна, треба людям працювати якісно, але тут повний якийсь, не те, щоб я б сказала, розвал, але хто в ліс, хто по дрова. І я так думаю, що у кого не виходить попіаритися, той буде тікати або когось будуть знімати з посади. Отаке. Розбрід якийсь у владі йде. Ну, чому дивуватися? Це таке й до війни у нас. Тоді питаємо, чого чекати українцям найближчим часом? Ну, в цьому році взагалі.
Отаке сполучення карт зовсім недавно вже було. Це, знаєте, от, дивіться, старший аркан мир. Ну, як буцімто завершення війни, але трошки не так. Це мир, але з мечем в руках. До повного задоволення ще далеко. Тут війна буде тривати, але це, знаєте, це така фаза затихання. Обстрілів суттєво поменшає, території будуть повертатися, але конфлікт якось не вичерпано. Ну, ще будуть тут провокації і так, ну, за ті території, які окуповані давно, ну, це Крим, Донецьк, Луганськ, або тільки Донецьк і Луганськ, там треба ще буде боротися. Так? Це ще таке. Уже щось скінчилося, але воно ще продовжується. Отак. Ну, це, знаєте, хотілося б, щоб так одного ранку ми прокинулися і сказали, все, перемога, і ми не чуємо жодного обстрілу, не гине ні одна людина більше. Але затихання війни буде трохи не таким. Згасання війни трохи не таким. Воно буде з провокаціями, оце ця карта каже. Тоді ще в мене питання. Чи припиняться обстріли в цьому році? Аж три карти зразу зачепила. Чи припиняться обстріли? Так, припиняться. Обстріли в цьому році припиняться. Вернемося, ну, до того, що було до 24 лютого 2022 року. Страшний суд. Це таке, знаєте, це все ж таки завершення війни в цьому році. То, знаєте, повисне якась ситуація, можливо, там підписання документів або владнання якихось питань, воно ще буде тягнутися, так? Я вам казала давненько, що там ще Крим у нас буде якесь під двійним управлінням, так? І, можливо, щось там з Донецьком, з Луганськом щось вирішуватися буде. Але саме головне в цьому році, нарешті, припиняться дикі обстріли України, припиняться оці гибелі воїнів і мирних людей. І вже можна буде спокійно собі спати і налагоджувати життя мирне. Ну, оце такий в мене сьогодні вийшов розклад, отакий ось аналіз війни на сьогоднішній день. І я вам дякую за увагу.